Просто про складне. Саме такого принципу дотримують експерти Головбуха, коли готують для вас роз'яснення. Адже законодавство переважно заплутане, а дописи органів контролю часом суперечливі. А вам потрібні рішення, як усе таки робити. У свіжому номері знайдете цілий дайджест складних ситуацій. Одні пов'язані зі змінами, інші із запізнілою реакцією держустанов, а треті майже одвічні, оскільки стосуються блокування накладних. Тож із них і почнемо. Таблиця даних платника, що має стати щитом податкової накладної на шляху до реєстрації, дедалі більше нагадує нездійсненну мрію бухгалтера, адже податківці вигадують безліч способів її не врахувати. У минулих номерах ми публікували інструкцію, як подати таблицю. У цьому даємо рішення для різних варіантів відмов податківців її врахувати. Неочікуване роз'яснення опублікувало Мінекономіки щодо того, як розуміти призупинення індексації на 2023 рік. Виявилося, така пауза стосується лише поточної індексації, а суми за періоди до 2023 року слід і надалі виплачувати. Оце так поворот за 2 місяці після того, як бухгалтери із чистим сумлінням припинили нарахування. Але не хвилюйтеся, це можна виправити. Інструкція допоможе донарахувати виплати і уникнути штрафів. До нових правил подання авансових звітів теж з'явилося багато ситуативних запитань із практики. Тому продовжуємо розглядати тему підзвіту. Тримайте три кейси і добірку відповідей, які спростять вам роботу. У номері ще багато інструкцій про електронні товарно-транспортні накладні, мінімальне податкове зобов'язання, повернення на роботу мобілізованих працівників, захист персональних даних бухгалтера тощо. Також продовжуємо відзначати 25-річчя тижневика. У цьому номері дивіться відеогайди про корисні функції електронного головбуха. Використовуйте можливості передплати на повну. До зустрічі за тиждень!